Гайка шліцева нержавіюча – це складова деталь молочної муфти і використовується для затягування між собою двох відповідних штуцерів. Ця деталь виконана з харчової нержавіючої сталі AISI триста чотири за стандартом DIN одинадцять вісімсот п'ятдесят. З зовнішнього боку є своєрідні шліци та пази для зручного затягування спеціальним ключем. Усередині є різьбова частина. Кожна деталь матиме лазерне маркування. Будуть вказані діаметр та марка сталі, іноді стандарт виготовлення. Стандарт різьби в шліцевій гайці DIN чотириста п'ять. Головною особливістю шліцевої гайки є її профіль, що забезпечує щільне з'єднання деталей. Особливо важливо в умовах вібраційних навантажень, високих температур чи агресивного хімічного середовища. Нержавіюча сталь, з якої виготовляються такі гайки, зазвичай марки AISI триста чотири, має високу стійкість до корозії, що робить їх незамінними в умовах підвищеної вологості або прямого контакту з агресивними речовинами. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання в описі.